Сьогодні готуємо найм'якіше, найсоковитіше куряче філе. Беремо грудку однієї курки, робимо горизонтальні надрізи, але до кінця не дорізаємо. Виходить приблизно ось так. Беремо середню цибулину, очищаємо її та нарізаємо напівкільцями. Цибулька нарізана. Беремо помідор. Також нарізаємо його напівколами. Помідор також нарізано. Беремо мисочку, додаємо туди сіль та спеції за смаком. У мене чорний перець, паприка, сушений часник та базилік. Ложечку сметани, другу, третю і все ретельно перемішуємо. Викладаємо туди філе. Ретельно натираємо курку сумішю зі сметани та спецій, а також не забуваємо про надрізи. Ця суміш повинна попасти і туди. Беремо зручну форму для запікання. Викладаємо туди курку та решту сметани. У кожен надріз закладаємо шматочок помідора та цибулі. Якщо овочі залишилися, можна їх покласти поряд. Виглядає вже дуже апетитно. Накриваємо та прибираємо у холодильник на декілька годин або ніч. У мене пройшло десь чотири години. Аромат чудовий. Без кришки ставимо в духівку та запікаємо при двохстах градусах сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Останні десять хвилин я ввімкнула гриль з конвекцією для того, щоб краще підрум'янилось. Ось і все. Наша курочка готова. М'яка, ароматна, трохи з кислинкою та дуже корисна, бо не смажена. Приготуйте і ви. Смачного!